Так, давайте привітаємося. Доброго ранку, я маленький їжачок, їжачків дитина. З гострих, гострих їж... голочок у мене, друзі, спина. Завжди я колючим був, скільки пам'ятаю. Кожен раптом біль відчув, хто мене торкає. Та не злий я, а добряк, це кажу вам щиро. Не бажав я аж ніяк голочок, як шило. Ось таке в нас сьогодні привітання. Дітки, сьогодні на лісовій галявині шум та галас. Тут зібралося багато лісових мешканців. Сві, всі звірята отримали запрошення, а ось від кого вам невідомо. Мудра сова сказала звірятам, що, відгадавши загадки, ви дізнаєтесь ім'я незнайомки. Послухайте першу загадку. Приготуйтесь і будьте уважними. Гостя чудова прийшла, фарби з собою несла. В неї роботи чимало, золотом ліс пофарбувала, сонечко вниз опустила і паутинки пустила. Як ви гадаєте, що це за пора така прийшла?
Осінь.
Правильно, це осінь. Осінь вітається, каже, добрий день, звірята. Діти, як називається останній місяць осені?
Листопад.
Молодці, розумнички, листопад – це третій і останній місяць осені. Цей період ще називають пізнею осенню. Це час підготовки до суворої зими. Тому осінь каже, що вона дуже стурбована, чи всі лісові мешканці підготувалися до цього важкого часу року. Я прошу вас розповісти, як ви приготувалися до зими. А тепер хто там тремтить за, подивіться уважно, кущиком ліщини. Влітку він сіренький, зайчик, а взимку він біленький.
П'ять.
Довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Так, це зайчик. Діти, а скажіть, будь ласка, а які у зайця вушка?
Довгі.
Правильно, довгі. А якщо у нього довгі вушка, то який він, можна сказати, вухатий, да? Довговухий, ще так. Так. Навіщо зайчику такі довгі вуха, як ви гадаєте?
Щоб чути.
Правильно, вони йому потрібні, щоб добре чути. А які лапки у зайчика? Які?
Маленькі.
Так, передні короткі, а задні довгі, тому що він добре стрибає та швидко бігає. А яке хутро у зайчика?
М'яке сіре.
Так, влітку він сіренький, а взимку зайчик якого кольору?
Біленький.
Правильно, він біленький. Так. Дітки, а ви знаєте, що у зайчика немає хатки, і зайчик ховається та відпочиває під кущами. Так. Діти, а хто там ховається за ялинкою? Тільки руденький хвостик виглядає. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Як...
Лисиця.
Правильно, це лисичка. Дітки, а яка лисичка? Яка вона?
Лисиця.
Хитра, правильно, хитра, пухнаста, руда. А коли ми кажемо лисиця хитра, як ще можна інакше сказати, що лисичка хитрюща, так? Можемо так сказати? Можемо. На зиму хутро лисиці стає пухнастим, густим, для того, щоб захистити її від холоду. Дітки, а де живе лисичка?
У лісі, норі.
В норі, глибоко під землею. Правильно, розумнички, молодці. А зараз ми з вами приготуємося і зробимо фізхвилиночку. Хлопчики й дівчатка, зробимо зарядку. Ручки в боки, ручки вгору, вниз. Раз, два, три, не помились. У долоні хлоп, хлоп і ногами топ, топ. Йшов годинник, мов годинник, робим тік-так, тік-так. Тихо сіли на стільці, скажу, дітки, молодці. Розумнички, добре, молодці. Так, а ось на галявину вийшов сірий, лохматий, великий, сердитий, голодний. Хто це?
Вовк.
Правильно, вовк, він дуже злий. Діти, тож який вовк можна сказати?
Хитрий.
Злющий, да? Злющий дуже ще. Він ще дуже злющий. Доброго дня, при-, приєднайтесь до нас. Дуже злющий. На зиму вовк не робить запасів, а полює на маленьких тваринок, мишей, зайців. А інколи, зібравшись зграєю, вовки полюють на лосів та оленів. А хто прибирається до лісової галявини так, що тріщать гілочки кущів? Хто це, як ви гадаєте? У теплій шубі він лежить, він так, цілу зиму міцно спить, а пробуджиться від сну, зустрічатиме весну.
Ведмідь.
Правильно, це ведмідь. Він зустрічає весну, тому що він цілу зиму спить. Дітки, а який ведмідь?
Великий.
Так, великий, правильно, буд, бурий, сильний, клешоногий, да?
Великий.
Можна й так сказати. А яка шубка у ведмедика, дітки?
Мягкая.
Тепло.
Тепла, правильно, товста, молодці. А як ведмедик готується до зими? Як він готується до зими? Так, во-,
Мягкая.
восени ведмедик ходить по лісу.
Да.
Так, їсть спілі горіхи, ягідки, жолуді, збирає мед, інколи ловить рибу, набирає собі жирок. Ведмідь на зиму залягає у барліг. Так? Діти, будь ласка, подивіться, хто тихенько біля пеньочка фиркає. Хто це?
Тоже.
Лед.
Їжачок. У мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Це їжачок. А який їжачок? Давайте подивимося, який він?
Колючий.
Колючий, правильно, маленький, сіренький. А як фиркає їжачок? Покажіть, як він фиркає, коли шукає собі їжу. Так, фир, фир, да? Фиркає. Так, скажіть, будь ласка, а де зимує їжачок?
Норки.
Правильно, в нірці. В нірці він готує собі восени нірку, стелює їх сухим листям і там спить аж до весни. Добре, дітки, скажіть, будь ласка, а ще, ось подивіться, він в нірку пішов. В лісі живуть комашки, подивіться, вони також готуються до зими. Мурахи ховаються у мурашниках, жучки та павучки ховаються у корі дерев, у сухому листі та засинають до тепла, яке принесе весна.
А божьи коровки, а божьи коровки в дереву.
Так, вони теж, да, теж ховаються, тому що їм дуже холодно і прокидаються аж весною, коли вже з'являється сонечко, коли вже тепло, травичка зеленіє, рослинки прокидаються всі, так? Ось тоді тільки і прокидаються і тваринки, і також комашки. Так, дітки, всі тваринки розповіли осені про те, що вони готові до настання зими. Заспокоїлась осінь і подякувала всім лісовим мешканцям за цікаві розповіді. Всі ви, дітки, молодці, незрівняно фантастичні. Дякую вам за старанність, за гарні відповіді. Ви дуже гарно відповідали і дуже гарно слухали заняття. Тому я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі.
Побачення.
На все вам добре.
Побачення.
Ви розумнички, молодці.
Гарного дня.
До побачення.